Починали все з кави, випили ми кави зранку знаєте, і, і пішли в штурм. Польські канали, за, як то кажуть, повідомили з самого ранку. Збори були пів години часу, може. Ввечері, в годині 9 вечора я вже був вдома 24-та. Після того, як ми попали в 128-му, через три нові тижні, ми вже попали на велике звільнення Херсону. Так, щоб іменно бойове, вже таке сам сок, ближні бої, ну, то Бахмутський напрямок 20-30 метрів, 50. Командир має бути братаном, як то кажуть, другом ліпшим, а не часом і мамою там з жінкою подзвонити, помирити когось того чи того. І от відділення якраз таке має бути, що з ними і посидіти можна, і повоювати можна. В мирному житті одна сім'я, а в армії друга, як то кажуть. Я їм дурних наказів не ставив, як то кажуть, вони мене слухали. Дивилися, що я їх нікуди там, щось дурного їм задач не нарізаю, якихось непотрібних там. Вони мене чули, що від мене треба було, я їх чув. Компанія була ну, взагалі. На жаль, на сьогоднішній день вона трошки розпалась. Комусь повезло більше, комусь менше. Ну всі живі. Задача була взяти висоту. Перед селом жереб'янки за метрів 400, десь 500, може там висота така. вона. Там зліва п'яти хатки, за Сучим лісом, і там тобто, проглядались повністю вже, якби, якби брати п'ятихатки потім то і зайняти ту висоту, тобто тоді вже виходить. Те село внизу, воно вже під нашим контролем повністю. Ну, тобто така досить-досить цікава така висота, то наша, е наша задача була взяти ту висоту. Багато. Воно пішло не по плану, Те щось там не вийшло, те щось не вийшло. Ми про то не знали, ми, ми думали, що в них вийшло. Ми думали, що у нас фланги прикриті, і ми собі нагло валили вперед. Іменно там, де ми зайшли, ну, то мінімум був. Мінімум. Перед пішов танк перед нами. За танком я поїхав і друге відділення на другий БМП. Мали спішитись, зачистити перші СП, перевірити. Все те зробили тут, бах-бах. Другий раз, що мені план спортив, чотири чоловіки з особового складу мені затрсотило. Бо так не раз питання задають, а чим по вас б'ють? Ну, якби мав таку можливість зловити і ще прочитати, тоді випустити, я б відповів би чесне слово. Тут були троє були важкі, один такий, трохи легший, але. Ну і було прийнято рішення БМП відправити з пораненими назад, щоб виложив поранено. Як показав час, рішення було правильне – йти вперед далі. Підтягнулася задня БМП і ми остатками мого відділення, і там ззаду за мною ще одне йшло відділення, ми зайшли на ту 330-ту висоту, заняли ту висоту, зачистили окоп той перший. Звичайно, русські поросята, вони ж люблять порозкидати сміттяти все. Тут все було настільки акуратно, і травичка так заросла. Тобто ми по обльотах не бачили того все. Ми як туди зайшли, а там тих окопів не 7 метрів, там все в окопах. Там були і окопи, і бліндажі, і кулеметні гнізди. Там все було. Три чоловіки запустив окоп, вони зачищали, а ми з поліб'ячком перекервали їх зверху. Вони пройшли тим окопом, вирівнялись з нами вже. Ну такий е звук непонятний, хлопок якийсь легонький. Ну, прострілку зробив, поліметчик і щось чутьки, тинь, щось таке, щось. щось, щось, щось. Дивися, кров пішла. Пуля пройшла якраз через оту зайшла і тут. Але що кості не зачепила абсолютно. Ну Ще, ще я туди йому того всунув вога і почав відходити до окопа назад. Щось зашипіло, зашуміло в воздусі і щось за мною, як в гатило, то розбило ногу, там нас прорвало, там кості побило, в грудну клітку залетіло. Ну і до того вже рука була то І бачу, що кров надійно так йде. Попросив хлопців, щоб вони мене трохи прикрили, прийняв рішення сам виходити, щоб вони мене не евакуювали. Спочатку біг. Спочатку в шоці тому тою ногою біг. Пробіг, може, метрів, я знаю, тих самих з 200 і нога мені просто впала отак на бік. Так приблизно 800 прийшлося повзти. Я вже зараз позаживав у більшість, воно застав мене зараз повз 800 метрів на локтях. Я б подумав би. А тоді якось так на локтях і з пробитою рукою якось воно так повзлося. І грудна клітка пробита, і нога побита, І нічого не мішало абсолютно. Воно так розказує, воно так скоро, ну, то насправді на воно. То дуже довго це все було. Та в ті пелюці лізти, те все кровить, та… Ну і БМП вивезло мене на точку Іваку. Вже приїхав Івак, розвернувся, машинка під'їхала. Вискочив шофер, почав відкривати багажник, щоб мене запхати в багажник, туди положити. І доктор наш вискочив і почав щось шукати своїй тисунці. Ну і якраз приход був. Далі хлопок, лежу назад у рові, вже ніхто під руки не тримає. Машина побита, повністю доктор лежав перед машиною з хлопців, ну, офіцера. Командира рука перебита була. Водія права рука перебита. Я До сьогодні я теж не можу. Як, як він нас У нього кості з локтя торчали, рука перебита, як він переключався, як він то все. Ну, Він нас виліз. А доктор ще теж такий на... каже, у вас така рана, каже. Можна сфотографуватися з, з вами, а як піднімав руку, я тільки руку так піднімать. Але ну, куля пройшла, дерка залишилася. І він як фотографував, то через руку було вікно видно. <ріху> ну, доктор був маленько шокований, що з такою кров людина вижила. Красавчики, я четверта рота краще. Я, я, знаєте, як футбол любив когось грати. Якщо є хороша команда, ну, то хочеться і вдома приймати когось і на виїзд поїхати. Ну, якщо команда говно, то ну, так є воно. І з такою командою, як четверта рота, ну, можна на виїзд їхати аж до самого Криму. Якби не ті військові, якби не кожна людина, що вдягнула в форму, то того мирного життя тут не було б. Я особисто не хочу просто, щоб в мене робилось те, що там робиться, в мене вдома. Я тільки, щоб мої діти того всього не бачили. Вони просто хто там не був, він того не зрозуміє. І маємо просування на певних напрямках, ми вперед просувати хто має бажання пришвидшити, чекаємо з радістю, будуть героями. Що як казав, Дудаїв, не дай вам Бог щось забрати українців чи обігти українців. А російські Дудаїв вони чули по Росія зникне тоді, як зійде українське сонце.